Дивіться, що хотіла зняти. Хотіла зняти відео про свій кошик. Да, пилюкою припав, в принципі. А так, як бачите, практично він не вигорів. Ну, десь чуть-чуть поміняв колір зелений. Став такий ближче до блакитного, бірюзового, якогось такого. Але, в принципі, не дуже це псує загальну картину. Ось так він виглядає. Да, його б помить, звичайно, було б добре, але стоїть він десь чи з січня, чи з лютого. Тобто перестояв він морози, перестояв він дощі. Як бачите, нічого з ним абсолютно не стається. Як бачите, не кришиться. Ось, практично листочки я чіпаю, нічого не кришиться, все добре. Єдине, що, ну, помить, було б добре його помить. Все, що я на ньому бачу, це те, що він припав пилюкою. Ну, тут дорога рядом, тут пилюка, звичайно, від цього нікуди не дінешся. Ось так. Тому, якщо комусь потрібно, але хтось переживав за те, як стоїть ця композиція, то ось, як бачите, стоїть чудово, все прекрасно.